У рамках робочого візиту до Чернігова лідерка «Батьківщини» Юлія Тимошенко зустрілась з людьми, які втратили житло під час російського вторгнення. Зараз люди отримали тимчасовий прихисток завдяки зусиллям міжнародних партнерів. Ще на початку квітня Юлія Тимошенко разом з нашим земляком нардепом Валерієм Дубілем та колегами по фракції Віталієм Даніловим та Михайлом Волинцем відвідували Новоселівку. Тоді ситуація була доволі критична та моторошна. Все розбите, люди налякані. Сьогодні ж за сприяння польського уряду в Новоселівці звели модульне містечко. вісімдесят вісім житлових модулів на триста п'ятдесят дві людини. Юлія Тимошенко з командою передала сюди побутову техніку та продукти харчування, а також поспілкувалася з людьми, життя яких зруйнувала війна.
Ніхто не допомагає. Я зверталась уже і до ходи, і на гарячі лінії, і в північ, і всюди мене відфутболюють. Тобто, хто знайшов документи, де їх знайшли, мені не кажуть. Кажуть, що це таємниця, чи було тіло, чи не було тіло. Вони запускали дрони туди на місце бою, але ж теж правду ніхто не каже. У мене ще двоє діток, я повинна тримати.
Маленьких, да?
Дякую.
Я знаю. Тримайтеся. Це просто, це вище будь-яких слів і мужність ваша зараз діткам вашим потрібна.
Також лідерка «Батьківщини» запевнила, перемога українців – питання часу, і вона вже зовсім поряд.
Наша нація, наш народ, наші Збройні сили, наші родини неймовірно мужні. І ви теж. Так само все, що ви можете для перемоги, ви робите. Це означає, що ви стійко переносите ці тяготи і що ви стійко можете це все прожити.
Юлія Тимошенко разом з Валерієм Дубілем та іншими парламентарями регулярно відвідують прифронтові регіони, зустрічаються з військовими, медиками, місцевими жителями. Днями передали позашляховик для захисників, відвідали з подарунками воїнів на Херсонщині та зустрілися з людьми в Запоріжжі.